Чи зможеш відповісти правильно на 6 питань загальних знань? Час дізнатись, чи ти ходяча Вікіпедія. Ви готові? Тоді вперед! Як називається процес, за допомогою якого рослини виробляють собі їжу з використанням світла? Фотосинтез. Яка найшвидша тварина на суші? Гепард. Підписуйся, якщо хочеш ще більше крутих вікторин. Як називається центр атома? Ядро. Твій лайк нам дуже важливий. Дякуємо. Хто відкрив закони всесвітнього тяжіння? Сер Ісаак Ньютон. У якій країні знаходиться порт, що має найбільший вантажообіг у світі за тоннами вантажів? Китай. Який хімічний елемент відкрили останнім? Напиши правильну відповідь в коментарях.